Молочні продукти вас вбивають, а ви продовжуєте їсти сирки. Улюблена страва мого колишнього – це глазурований сирок. По-перше, там велика кількість цукру, і по-друге, це молочні продукти. Молочні продукти мають велику кількість антибіотиків, велику кількість гормонів, тому що цю бідолашну корову її нашпиговують гормонами для того, щоб вона постійно, безперервно давала лактацію. І що вже були проведені дослідження, які кажуть, що молочні продукти у чоловіків можуть викликати рак простати, у жінок це рак молочної залози і рак яєчників. Також люди, які вже мали онкологічні захворювання, хто продовжував вживати молочні продукти, вони мали вищий рівень смертності. А тепер вирішуйте самі, чи будете ви далі продовжувати їсти сирок, чи ви вибираєте бути здоровим. Підписуйся.